Не знаю, не маю ідей на рахунок, ну, можливо, Рим або середньовіччя, це як мінімум. От такі круги характерні римлянам, вони ставили, і на кольця в них було. І на кольцях я точно бачив. Не впевнений, що це можна віднести до їхнього періоду, але щось мені так воно на думку спадає, що це може бути їхнє. Бронза. Тут дірка. Треба тут ще походити. Дивіться, як гарно.